Вітаю! На сьогоднішній день велика кількість звернень до нашої організації пов'язана з питаннями отримання посвідчень, які підтверджують статус особи з інвалідністю. І сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на порядок видачі посвідчень осіб з інвалідністю, які отримують державну соціальну допомогу. Дана процедура врегульована наказом Міністерства соціальної політики від одинадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер тридцять п'ять про порядок видачі, обліку та зберігання посвідчень. Декілька моментів, на які необхідно звернути увагу. Перше. Посвідчення видається безкоштовно особисто одержувачу державної соціальної допомоги. В разі, коли за станом здоров'я та за особистою заявою отримувач не може прибути до органу соціального захисту, щоб отримати таке посвідчення, то відповідний орган повинен здійснити видачу такого посвідчення безпосередньо вдома у заявника в межах адміністративно-територіальної одиниці. Другий момент, на який я хотів би звернути увагу, він стосується строків виготовлення такого посвідчення. Даним порядком передбачено, що посвідчення видається в день звернення, але не пізніше п'ятнадцяти робочих днів після того, як особі була призначена державна соціальна допомога. В разі, коли структурні підрозділи органів соціального захисту затягують строки з видачі таких посвідчень, ми радимо вам звертатися з письмовою заявою безпосередньо до керівника таких органів. В разі, якщо вам буде необхідна допомога юриста, ви можете звертатися до нашої організації, і наші фахівці нададуть вам всю необхідну інформацію. Звернутися до нас можна за телефонами нуль дев'яносто вісім сімсот п'ять дванадцять сімдесят один або написати в Телеграм за цим же номером телефону, або залишити звернення через сайт нашої організації дабл ю дабл ю дабл ю крапка jurist крапка org крапка ю а. Бережіть себе, всього найкращого!